Наші люди в Європі сумують за українською продукцією. Отже, чек і суму покажу вам потім. А жіночка зробила замовлення куди? Правильно, в Нідерланди. Показую, що замовила. Ось така шия свина, сало, мелене з чесничком та спеціями, бочок свиний, ковбаска наша фірмова по-домашньому, фарш свиний, сало королівське, смалене соломою, сало звичайне смалене по дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, бочок копчений наш фірмовий, солонинка улюблена наша замаринована. Все попросили завакуумувати, сало і бочок, свіже м'яско трошки попідсолювати. Також ще є тушоночки, товстолоб, скумбрія, карп, паштет, сардина, шинка, кров'янка. Все це е, людина домовилася з перевізником, що він приїде сюди, до нас в магазин, відбере її посилочку. Тобто наша задача все гарненько запакувати, покласти в морозиловку до того часу, коли приїде перевізник, і вручити йому відповідно. Замовлення вийшло на суму п'ять тисяч чотириста гривень. Всім гарного дня!